У Сумах попрощалися з солдатом Олександром Троманом. Операційний блок в укритті готують в сумській лікарні Святого Пантелеймона. Учасник двох олімпіад, заслужений майстер спорту Георгій Зантарія приїхав до Сум з майстер-класом з дзюдо. В ніч на дев'яте січня російські військові здійснили п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано двадцять чотири вибухи. Обстрілів зазнали Хотінська, Шалигінська, Зноб-Новгородська, Есманська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. дев'ятого січня в Сумах попрощалися з захисником України Олександром Троманом. У храмі святого Георгія Переможця за п'ятдесятирічним бійцем священники відправили панахиду. Вшанувати пам'ять Олександра прийшли його рідні та друзі.
Такая просто новость ошарашила всех нас. Просто. И вроде бы так же и, на, ну как ранила по госпиталям три месяца. И вот это не выдержало сердце. Ушел от меня мой и от нас, от всех. Наш товарищ Александр Троман. Мы с ним, можно сказать, с детства. Сам он из детдома, родителей нет его. Да. И мы с ним дружили как бы так, семьями. Был отличным товарищем. Всегда в любую минуту мог прийти на выручку. Осталось двое девочек малолетних.
Він з моїм чоловіком служив з перших днів, вони на ученні були, потім служили вместе. Но так вийшло, що мого чоловіка теж ранило, і вони розійшлися. І він за себе ніколи не переживав. Ну, він от всегда, от він везде перший, всегда надо, но от він последнє дасть.
Це мій шкільний товариш, друг, дві дочки в нього, близнючки. Віддав життя за нас, за наше майбутнє. Пошануємо.
За повідомленням виконуючого обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександра Варухи, солдат Олександр Троман був гранатометником другого механізованого відділення третього механізованого взводу шостої механізованої роти другого механізованого батальйону. Військовик помер двадцять восьмого грудня в медзакладі, де лікувався після отриманого поранення. Поховали захисника України Олександра Тромана на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми. Автономний операційний блок в укритті готують в сумській лікарні Святого Пантелеймона. Ідея капітально відремонтувати сховище і зробити в ньому операційну з'явилася на початку повномасштабного вторгнення, розповів директор лікарні Володимир Поцелуєв.
Коли почались вже бойові дії біля, безпосередньо біля міста Суми, Е, ну, багато працівників нашої лікарні, скажімо так, вони проживають безпосередньо в Сумському районі, да, в селах, які знаходяться поруч з, е, ну, з містом Суми, тому що ми були центральна районна лікарня, зараз лікарня Пантелеймона, і неможливо було виїхати людям додому. Люди кажуть, ми готові цілодобово залишатись тут, давайте організуйте нам, е, там, ну, де можна похарчуватись, де можна е, поспати, да, і ми двадцять чотири на сім будемо надавати медичну допомогу.
Так, укриття лікарні, якому, за словами директора закладу, шістдесят років, почали використовувати. Фізичний терапевт Владислав Мельник – один із лікарів, що з перших днів повномасштабної війни жив і працював у сховищі.
Під час повномасштабного вторгнення війни ми проживали тут. У нас тут було, ну, зараз кабінет у нас оборудований під реабілітацію. Тут були у нас койки, ми спускали хворих постійно, ну, в укриття під час тривог повітряних. Було трохи тяжко. Володимир Романович теж з нами тут проживав, наш директор лікарні. Сусідній там кабінет, ще один сусідній, ми тут проживали до місяця часу десь, поки я не поїхав додому. За місяць часу ми надавали допомогу так, як пораненим нашим військовим хлопцям. Надавали допомогу також і цивільним людям, тому що лікарні були всі закриті, ну, ми працювали.
За словами Володимира Поцелуєва, медзаклад за власні кошти розробив проєкт, а з бюджету Сумської громади виділили гроші на ремонт.
Самі роботи, вони вартують там біля одинадцяти мільйонів гривень, половину виділила міська рада. В тому році ми освоювали. Зараз продовжуються і мої перемовини з головою військової адміністрації Олексієм Дрозденко. Він сказав, що роботи будуть продовжені в цьому році, щоб закінчити. Буквально на днях я розмовляв. А на саму апаратуру, там, на все інше, ми вирішили звернутися до благодійників, тому що це також, ну, велика сума.
Частину обладнання для майбутнього операційного блоку лікарні Святого Пантелеймона передали волонтери з Німеччини. Нині в укритті вже розміщений генератор, який забезпечить приміщення необхідною електроенергією. Тут буде запас палива, їжі, медикаментів, автоклавна. Сховище має чотири виходи, підлогу з підігрівом, оснащене новою вентиляційною системою. Лікарі урологічного відділення серед тих, хто користуватимуться новим оперблоком.
За две тысячи двадцать третий год мы около тысячи трёхсот операций делали там в сфере среднего и высокого сложности. В основном это были реконструктивные урология, онкоурология, мочекаменные болезни, гиперплазия, ну, простаты, предмехуровой залозы. И в этот год мы, больница нам купила аппарат тулевый лазер. Мы на него уже почти четыре месяца работаем, около семидесяти операций мы уже сделали. Это считается самая современная технология для удаления аденомы простаты.
Зараз урологи користуються двома операційними, усього їх в лікарні чотири. Цього інколи не вистачає, ділиться лікар Владислав Неровний. Наприклад, у їхньому відділенні черга з пацієнтів нині до середини лютого.
Зараз закінчується ремонт в новій операційній, яка знаходиться в бомбосховищі. Які плюси У неї, тому що, по-перше, це може бути додаткове операційне для того, щоб розгрузити наше операційне. По-друге, це операційна, яка нам дозволить працювати навіть у часи блекауту. Там є повне оснащення, всі ендоскопічні стойки, всі системи енергетичного лігування. Повний обсяг оперативних втручань ми можемо виконувати операційній, яка знаходиться у бомбосховищі.
За словами Володимира Поцелуєва, нині ремонтні роботи в сховищі виконані на шістдесят п'ять відсотків. Завершити їх повністю планують до кінця першого кварталу цього року. Анна Книж, Вікторія Скоркіна, Суспільне новини Суми.
А шостий день тривають у Сумах збори українських дзюдоїстів. І сьогодні тут незвичний день. Майстер-клас приїхав провести перший чемпіон світу незалежної України. Він був чемпіоном та призером чемпіонатів світу та Європи, переможцем Європейських ігор, переможцем і призером серії Гранд Слем. Учасник двох олімпіад, заслужений майстер спорту Георгій Зантарія приїхав у Суми, аби показати молодим спортсменам і не дуже свої навички і вміння.
У мене рік почався дуже класно. І я кожного року, коли був спортсменом е- професійним, активним, другого січня я виїжджав на збори. Цим дітям буде дуже, дуже приємно зустрітися, і мені особисто дуже приємно, і поділитися з ними своїми знаннями для того, щоб вони перевершили наші е, досягнення.
Георгій розповів, що чекає від цього майстер-класу.
Треба робити, треба займатися, треба е- пробувати і не боятися виходити на змагання, змагатися, тому що життя – це і є змагання.
Понад сотня дзюдоїстів різного віку зібрались на цей майстер-клас. Олександр Сулим, тренер з Шостки, говорить, цей день його вихованцям запам'ятається надовго.
Це кумір багатьох наших українських і не тільки дзюдоїстів, тому діти залюбки з ним поспівпрацюють, скажімо так, на татамі, якимось, він поділиться, може, якимось досвідом своїм, ну, і якби таким чином підсумовуємо наш збір, родзинка, скажімо так, на торті. Дітям кажу, дивіться, ідіть потримайтесь за чемпіона, за кімоно, тобто це, це класно, це круто.
Нікіта займається у пана Олександра. Про майстер-клас говорить таке.
Цей майстер-клас дає мені якісь нові знання, нову техніку та і побачити, як майстер спорту виконує якісь нові для мене техніки, це дуже цікаво. Кожен з нас, хто знаходиться в цьому залі, мріє стати чемпіоном світу.
У якості глядачки на захід прийшла Марія. Нещодавно вона отримала травму і наразі триває процес відновлення.
Це дуже круто. Я вже мрію повернутися на той рівень, який я була до травми. Спостерігаю за малечу, як би мовити, та з- згадую, яка я була маленька. Мабуть, якісь нові перевороти в партері, е- контрприйоми, е- вихід з контрприйому.
Дві години, які тривав на сумському татамі майстер-клас, спортсмени розглянули різні прийоми. Під кінець провели і сутички з чемпіоном світу. Георгій Зантарія майстер-класом задоволений і поділився з нами планами на найближче майбутнє.
Кожного разу отримую задоволення від спілкування з людьми, з тренерами, з дітьми. Але тренером поки не хочу.
Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.